Мир і благодать вам від Господа хай примножиться.
На пізнання істини і звільнення від усілякої релігійної і атеїстичної маячні. І дуже хочеться звернути вашу увагу на таке важливе наукове відкриття, як закон біогенезу, тому що саме з іншого життя зароджується нове життя, але ні про яке самозародження життя наукові дослідження не говорять. І закон біогенезу відкрив видатний мікробіолог Луї Пастер.
І пастеризація молока саме це його винахід, і в своїй науковій діяльності він завжди прославляв Господа і на практиці показував, як застосовувати теоретичні знання. І в нього була не інтимна віра.